Вища освіта у США вважається запорукою успіху людини у майбутньому. Однак для багатьох вона є важким фінансовим тягарем. 2/3 американських студентів закінчують університет з суттєвим боргом, у середньому понад 25 тисяч доларів. Один зі шляхів уникнути боргової ями – це заняття спортом на високому рівні. Молодь, якій щастить потрапити в університетську команду з того чи іншого виду спорту, як правило, отримує освіту безкоштовно. Завдяки досягненням сучасної генетики відтепер можна заздалегідь визначити, чи здатна дитина стати висококласним атлетом, а батькам відповідно планувати її майбутнє. Щоправда, спеціалісти не радять поспішати робити висновки, пояснює Уляна Телюк.
Десятирічна Елізабет Марстон зі штату Юта обожнює футбол.
Сподіваюся одного дня взяти участь в Олімпіаді. Футбол люблю понад усе.
Батьки Елізабет давно помітили, що крім любові до футболу, у дитини є спортивні здібності.
Вона грає краще за багатьох, і всі завжди знали, що у неї є особливі здібності.
Батько Елізабет вирішив перевірити талант доньки науковим методом. За $169 він придбав в інтернеті генетичний тест.
This test
Тест є перевіркою на наявність специфічного гену. Він фактично складається з двох компонентів – сила і витримка та швидкість, чи поєднання обох.
Цей ген, вважають дослідники, впливає на виробництво білка, що стимулює роботу м'язів. Однак Стівен Роуд, експерт з фізіології фізичних вправ і генетики, вважає, що для того, аби стати спортивною зіркою, недостатньо мати лише відповідні гени.
Parents should not pursue this test.
Батьки не повинні проводити цей тест, адже вони перевіряють один єдиний ген, що відповідає за спортивну результативність. Це дуже складний ген, який залежить від впливу багатьох інших генів та факторів.
Виконавчий директор компанії-виробника тесту Натаніел Карутерс не погоджується. Він говорить, що тест хибно трактують.
Тест не покаже, що це наступний олімпійський призер, ще один Майкл Джордан, Кобі Брайант чи Майкл Фелпс. Єдине, що цей тест допоможе зрозуміти, так це те, на що здатне підростаюче тіло.
Тест підтвердив, що Елізабет Марстон має так званий спортивний ген. Її батько каже, що це допоможе йому заохочувати дитину займатися тим видом спорту, в якому вона має найбільше шансів добитися успіху.
Елізабет хоче на Олімпіаду, і це її підбадьорює. Цей тест допоміг мені зрозуміти, що у неї є цей ген, що вона на 80% уже є талановитою спортсменкою.
Однак діти не в стані самостійно приймати рішення про вибір спорту, а батьки, як побоюються науковці, можуть нав'язати дітям небажане заняття.
Небезпека у тому, що батьки можуть змінити те, чим займаються їх діти, і проти їх волі скерувати у певні види спорту.
Утім, батько Елізабет каже, що тест лише інструмент, аби скерувати дитину у найбільш прийнятний для неї вид спорту.
Звичайно, це лише привід. Я переконаний, що будь-яку дитину можна підтримати позитивною настановою і повторюванням. Ти можеш, ти здатна. Це найбільш важливий крок, який ми можемо зробити у вихованні наших дітей.
З 2008 року компанія продала кількасот таких тестів. Уляна Телюк, «Голос Америки».